Radio UA Chicago.
Супер! Чекайте, ви задихалися, як справи ваші?
Нічого, трошки в трафіках постояла.
Я так і сказав нашим слухачам, глядачам, що трафіки все ж таки Чикагщина, це нормально. Автомобілів, напевно, дуже багато на дорозі. В'їхали. Як доїхали? Все добре?
Все добре. <laughs> Трошки запізнилась, sorry.
Прекрасно. Таке буває. Таке, бо це прямий ефір, це якраз показує, що ми, от живі люди, це не запис, не фонограма, скажімо так. Це все як є. Як справи, що нового в DART Motors?
Ну, в нас все, як і було. Ми збільшуємося. Кількість автомобілів для продажу в нас вже понад 150.
Звідки ви їх берете? Де ви їх туди складаєте? Одне на одного, вони якось бутербродом стоять.
Ні, ну в нас більше ніж 2 акра землі, це велика територія.
Ага.
Тому так, вже більше ніж 150 автомобілів готових до продажу. Ми зараз вирішили зробити таку нову річ, Manager Special по-англійськи це називається. Це як спеціальна пропозиція від боса, та, якщо це сказати українською.
Опа, ану.
І ми будемо виставляти автомобілі з найкращою ціною в Сполучених Штатах. І от якщо ви зайдете на нашу інстаграм-сторінку, вчора був виставлений автомобіль, на який на сайті вже спущена ціна на 4 тисячі. І ще додатково ми даємо 2 тисячі знижку людям для наших клієнтів, для тих, хто підписаний на наш інстаграм і бачив це відео.
Серйозно? А як доказати?
Тобто 6 тисяч.
Лайки там чи як?
Ні, нічого, ви просто приходите так і кажете, що ви хочете придбати цей автомобіль із знижкою у 4 тисячі, яка вже є, та на сайті, і 2 тисячі додаткових.
Ага.
Тобто, і це є найкраща ціна у Сполучених Штатах. І ми вирішили, будемо робити такі акції для наших клієнтів.
Це дуже круто. А як визначають? Тобто клієнт... От, чекайте, бо мені від цієї інформації трішки в голові закрутилося. Тобто, ви виставили автомобіль з певною ціною. А якщо людина знайде такий самий автомобіль, такої самої марки, приблизно близький пробіг, дешевший, що будете робити?
Так. Ну, немає. Це просто наша ціна.
Це не буде.
Це наша ціна, яка є на даний момент найкращою в Америці. Тобто зараз ціна тої Audi є 41 тисяча доларів, і це є найкраща ціна в Сполучених Штатах.
Угу. Ну, це круто, насправді. Це такі, знаєте, умови якісь, я аж задумався, можливо, мені змінити автомобіль на щось цікавіше, тим більше, кажете, такі умови, що знижка йде, це фантастика.
Замінити.
А знижка, вона працює, тобто, як я так розумію, для кожного, не так, як було з електрокарами, що там було.
Так, для кожного, так. Ні, це знижка від нас, від DART Motors. Електрокари і гібриди – це була державна програма. А це знижка від DART Motors.
Ага.
Тому, хто не підписаний, підпишіться на сторінку DART Motors Dealership і слідкуйте.
який автомобіль буде наступний, і, можливо, ви будете покупцем цього автомобіля.
Ага, тобто це тільки на цей автомобіль, а в одному екземплярі.
Так, тільки на один автомобіль. Так, в одному екземплярі, звісно.
Ага, он воно що.
<laughs>
Тобто, бо я грішним ділом подумав, що на всі автомобілі. Тобто ви виставляєте один автомобіль, на який йдеться знижка, і, відповідно, хто з клієнтів швидше побачив, приїхав.
Забрав, так, це його автомобіль. Все вірно. І ми будемо змінювати ці автомобілі, виставляти все будемо на нашу сторінку Instagram та Facebook.
Ага, тобто, відповідно, якщо ви сьогодні виставили, то треба бігом лишати все, роботу, кидати, бігти до вас DART Motors, <laughs> або дружити з СММником і знати, який автомобіль буде наступний.
Все вірно, бігти до нас в DART Motors.
Чи СММник то ви?
Ніхто не знає, ніхто не знає.
СММник то ви.
Ми з чоловіком вирішуємо, говоримо команді, зняли відео і виставили. Насправді навіть ні я, ні чоловік не знаємо, який автомобіль буде наступним. <laughs>
<laughs> Мені здається, Папу Римського не так ретельно обирають, як ви наступний автомобіль. <laughs>
Десь так це і є.
Ну, фантастика, це насправді дуже крута акція і така інтригуюча, що вартує слідкувати за вашою сторінкою, не знаю, поставити максимальні лайки, максимальні позначки в рекомендації, щоб першим пост вибивав.
Побачите, все вірно, так.
Добре, а цей автомобіль, що ви кажете, вчора виставили, вже продали, вже цікавились ним люди чи ні? Як ще?
В нас є декілька людей, які зацікавлені. В нас більшість клієнтів – це трак-драйвери, які є на дорозі, і тому я думаю, що в суботу в нас відбудеться драка за цей автомобіль.
Добре. Я якраз хотів запитати, це буде битва на ножах, як ви будете визначати, що, чи буде камінь, ножиці, папір, хто, як визначати?
Ну, хто перший <laughs> придбає, то того і автомобіль.
Ви собі уявляєте зараз цю погоню на траках до вашої <laughs> автодилерської?
Автосалону і чекання людей з 6 ранку в суботу, поки ми відчинимось.
Та. Та, то...
Ну, побачимось. Надіюсь, що це не вийде, як з айфоном. Пам'ятаєш, у нас була акція, що люди були готові вбити один одного.
Та.
Будемо надіятися, що ця акція пройде більш мирно.
Тобто, нагадайте населений пункт, в якому знаходяться ваші автодилерські.
Ми знаходимося в МакХенрі.
Тобто, якщо, друзі, ви побачите, що в МакХенрі летять фури одна за одною на випередки, то знайте, що DART Motors <laughs> виставили нове авто. А яке зараз от авто на даний момент?
Якщо я не помиляюсь, це є Audi 2021 року. Я зараз можу зайти. Я знаю, що ціна його є 41 тисяча.
І ще плюс знижка від вас?
Ні, це знижка. Ціна автомобіля була 47, ми спустили 4 тисячі на веб-сайті, і ще, як в нас секретна знижка для наших підписників в Інстаграмі, ще 2 тисячі.
Ага, це ж...
Тобто вийшло 41 тисяча на цей автомобіль.
Але потрібно одразу сказати, щоб не було якихось кривотолків, так як було вже на Фейсбуці, там люди писали, це є без реєстрації, без номерів, ця ціна.
Так, звісно, так, це
Тобто потрібно пояснити, тому що деякі люди можуть подумати, що це вже просто прийшов, дав 41 тисячу і поїхав на автомобілі.
все вірно, так. Зараз у нас на цій акції 2021 року Audi S7. V6 Twin Turbo двигун, повний привід, адаптивна підвіска. Тобто це такий преміальний автомобіль.
Угу.
Дуже гарний, кажу, хто.
Тобто про колір я навіть не питаю, бо немає різниці вже, я так розумію. То за таку ціну можна і рожевий, і який хочете колір взяти. <laughs> Там вже собі зекономлені гроші віддати на перефарбування.
Він є білий і салон є чорний. Тобто білий exterior, чорний interior. Дуже класна, дуже гарна машина. Зайдіть, подивіться. Це, ну, це унікальна насправді машина.
Ну, це круто, це круто. Насправді така акція, мені здається, якраз змусить людей більш активно цікавитися. Що ще є цікавого? Тобто в жовтні я вже казав навіть на початку, поки вас не було, що ще акція з заміною масла для кожного клієнта ще триває.
Так, всі, хто купляє автомобіль в DART Motors, отримує одну безкоштовну заміну масла і стає клієнтом. В нас така програма є тепер, я не пам'ятаю, чи я казала, що кожна 10-та заміна масла в нас буде безкоштовна, тобто така програма лояльності, стає автоматично учасником тої програми. І на автосервісі для людей, хто не купляв автомобіль, а просто бажає скористуватися послугами автосервісу, в нас діє знижка 50% і на заміну, і на розхідники. Тобто ви платите пів ціни від вартості, скільки коштувала ваша заміна. Також в нас надалі діагностика, ми робимо діагностику, і якщо ви цю проблему вирішуєте зремонтувати в DART Motors, то діагностика, ми мінусуємо ту ціну. Тобто ми повертаємо вам кошти, коли ви зремонтували дану проблему в нас.
А оця кожна десята заміна масла, вона розпочинається з конкретного періоду, чи якісь попередні заміни теж можна буде враховувати? Як це все відбувається?
Від сьогодні це така система лояльності.
Ага.
В нас тепер є комп'ютер, який рахує кожну заміну мастила, і коли у вас збирається 10-та, вона стає безкоштовною.
Ну, це круто.
Старі, на жаль, не враховуються.
Та що ж ви таке, я буквально місяць тому, навіть менше, 2 тижні тому поміняв, і <laughs> але нічого страшного.
Зі знижкою в півціни, та?
Та.
І ще хотів.
І ще хотів безкоштовно, розумієте? Ну, я такий, що я зроблю.
Так.
Добре, а що ще є от такого, з чим ви можете похвалитися в DART Motors? Можливо, якісь, не знаю, окрім акційних автомобілів, можливо, є якісь автомобілі, про які люди не знають, там, Део Ланос, там, чи ще щось на продажі.
В нас є Мерседес. Ой, такі питання, треба було мені підготуватися. Я ж не знала, що ти будеш таке питатися, скажи.
Та я <laughs> питаю то, що мені самому цікаво. Я думаю, багатьом людям теж цікаво, знаєте, тому що хтось може думати, ой, та куплю одне, а тут у вас є якась така суперпропозиція, людина така, вау, я хочу цей автомобіль. Знаєте, як то побачив і закохався в автомобіль і захотів його. І думаю, можливо, ви пам'ятаєте, чи є щось, якісь такі пропозиції, окрім якраз цієї, що за 41 тисячу акційної. Це як ви плануєте, раз в тиждень, чи як, чи це рандомно буде?
Це буде рандомно, так, ми будемо вирішувати, так.
Ага.
Ну, дивіться, взагалі, якщо ви закохались в якийсь автомобіль, ми можемо знайти вам такий самий або ще кращий, так?
Угу.
Тобто, якщо він був якогось там інакшого дилера, інакшого І навіть якщо в інакшому штаті, навіть якщо в Україні ви просто мали фотографію, заставку на своєму телефоні чи комп'ютері, та грали на Need for Speed і нарешті можете дозволити собі купити ту машину в реальному житті, так?
Або на Need for Speed грали. Так?
Нагадую, знову ж таки, в нас є кредити, тобто суму всю збирати все не потрібно, потрібно мати перший внесок або кредитну історію, так? Ми можемо зробити автопідбір. І, в принципі, ми, напевно, найбільший дилер, хто ось так автопідбором займається настільки детально і робить таку кількість автомобілів під замовлення. Тобто це не поодинокі випадки. Ми щодня знаходимо людям автомобілі по автопідбору.
А приблизно час очікування, чи це все, ну, скажімо, від замовлення якогось автомобіля, приблизно. Я розумію, що все індивідуально, що, можливо, якісь автомобілі швидше знайти, якісь важче знайти, але в середньому, я думаю, ви маєте, ну, уявлення, скільки в середньому людині прийдеться чекати на автомобіль, який людина у вас замовила.
Ну, давайте мінімально так. Наприклад, якщо ви автомобіль хочете якийсь, у вас немає дуже чітких там, якого кольору, які функції, яка ціна, який пробіг.
Угу.
Якщо ваші вимоги є дуже плаваючими, та, звичайно, ми знайдемо цей автомобіль швидше, ніж коли у вас є там синій колір автомобіля, червоний салон і тільки такі функції, тільки пробіг там до 20 тисяч і ціна ще, та, там супер, супер дуже вузький в нас цей.
Угу. Так.
Мінімально, я би сказала, 2 тижні від того часу, коли ви звернетеся до нас. І тут більше часу займає навіть не пошук вашого автомобіля, якщо в нас такі плаваючі рамки, а час, поки аукціон зробить, дістане кошти, поки вони віддадуть, то як реліз автомобіля зроблять, поки транспортна компанія, тобто ми не перевозимо автомобілі, ми не маємо транспорту, ми завжди замовляємо, або аукціони нам привозять, або ми наймаємо якісь компанії.
Угу.
Тобто поки трак доїде до того аукціону, привезе той автомобіль, вони возять там і по 3, і по 5, і по 9 автомобілів. І вони не так, як там поїзд, що вони від пункту А до пункту Б, вони можуть вести ваш автомобіль 3-4 дні, відстань 300 миль, бо тому що в нього є ще 5 зупинок, де йому треба скинути і забрати. Тобто транспорт легкових автомобілів – це найдовше в цій цепочці.
Угу.
Ну і якщо автомобіль з Каліфорнії, то він може їхати 7 днів легко. <laughs> Тобто це потім він приходить до нас, його потрібно перевірити та там зробити детейлінг, залежно на яких умовах ви купляли, чи ви брали ще гарантію, чи ви не брали гарантію.
Угу. Угу.
І залежно від того, так. Ну, але часом буває, що якщо автомобіль, кажу, дуже такі от лімітовані в нас, багато в людини є пунктів, які є обов'язковими, це може зайняти і 2-3 місяці.
А от мені дуже цікаво, просто я не такий аж любитель автомобілів, і от ви кажете, розмиті рамки, я би сказав, ну автомобіль, щоб він їхав і не ламався, там, знаєте, сильно. А які найцікавіші от На вашу думку, от можете згадати, найцікавіші якісь запроси були у людей, які потрібно було, скажімо, задовольнити в плані автомобілів. Тобто, що люди можуть такого якогось цікавого, неординарного запросити у вас відносно автомобілів?
Зазвичай це колір. Це колір салону і це колір exterior, тобто з вулиці, як виглядає автомобіль.
Я перепрошую, що таке exterior?
Вулиця, з вулиці, колір автомобіля з вулиці і колір автомобіля всередині.
Ага, зовні. Всередині.
Зазвичай оці два є самі важливі. Я розумію, чому, тому що я теж завжди <laughs> обираю автомобіль по кольору. Ну, тобто я розумію, який мені подобається, але для мене колір є дуже важливим.
Важливий, так?
Так, і от зазвичай це, тобто ми часто знаходимо автомобіль, наприклад, там телефонуємо клієнту і каже, ми знайшли такі, як ви хотіли, і там навіть ще краще, і ще краще там комплектація, і навіть там дешевше, але він не білий, він чорний.
Але темніше відтінку.
Каже, подумай, і перезвонять, каже, ні, ви знаєте, ми хочемо білий. І людина, тобто, згідна заплатити більше або чекати довше, але отримати той колір. Хтось погоджується, так? Тобто, ну, різні ситуації, але зазвичай це, ну, комплектація, але і колір.
Дуже цікаво, просто по собі суджу, мені, напевно, було все одно на колір, головне, щоб машина їхала, але бачите, у людей є от такі запроси, це насправді круто, що людина як мінімум знає, чого хоче. Це і головне, щоб вона мала вам можливість донести, і щоб людина не була дальтоніком, тому що може хотіти зелений, а вона це показує на червоний, це всяке буває. Тому це круто. У нас, бачите, час підійшов до, бачу, завершення, тому на завершення скажіть, будь ласка, локації, де ви є, дві локації, я так розумію, номер телефону, ну і, звісно, соцмережі, Instagram обов'язково ще раз скажіть, на який потрібно підписуватися, тому що ви рандомно будете виставляти автомобілі по найнижчій в Америці ціні і ще мінус 2000. Ну, мега вигідна ціна. Тому, будь ласка, максимальну інформацію, як люди можуть вас знайти.
Так, давайте так. Ну, DART Motors, продаємо вживані автомобілі, ремонтуємо автомобілі і робимо детейлінг, так? Тобто хімчистка салону, прибирання повне, тобто автомобіль буде як новенький, і робимо поліровку вашої фарби. Знаходимося ми в Макхенрі, в нас там дві локації. Телефон наш 331 645 1387, ще раз це 331 645 1387. І наша сторінка в інстаграмі це є DART Motors Dealership. Підписуйтесь.
Я дуже вам дякую, Анастасія, що ви завітали до нас. З радістю поговоримо з вами ще. Придумаємо якусь цікаву тему. Можливо, нам глядачі, слухачі щось напишуть, що буде цікавити відносно якраз ринку автомобілів. Ще раз вам дякую, друзі. Нагадаю, це була Анастасія Новицька, це є представник автодилерської DART Motors. Дякую.
До побачення.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.